Вітаю! Карткові перекази стали частиною нашого повсякдення. Від дрібних переказів на каву до великих сум на оплату послуг. Більшість громадян навіть не замислюються, який слід залишають ці операції. Тож у цьому відео давайте з'ясуємо, чи дійсно наші рахунки можуть стати відкритою книгою для податківців. Перш за все визначимо, що таке банківська таємниця. Закон про банки та банківську діяльність відносить до банківської таємниці відомості про банківські рахунки клієнтів, інформацію про операції, проведені на користь чи за дорученням клієнта, а також інформацію про вчинені ним правочини. Насправді є довжелезний список випадків, коли банк може розкрити банківську таємницю. Він може надати інформацію податківцям, органам національної поліції, органам виконавчої служби тощо. Податківцям отримати від банку інформацію про наявність банківських рахунків не так вже й важко. Для цього їм достатньо звернутися до банку із відповідним запитом. А от щоб отримати від банка більш цікаву інформацію про обсяг та обіг коштів на рахунках, податківцям потрібно рішення суду. Тобто, якщо уявити, що ваш банківський рахунок – це сейф, то податківці можуть побачити, що сейф існує, але не можуть розгледіти, що всередині. А ось як щодо вмісту сейфу? Ось тут починається справжній детектив. Щоб дізнатися, скільки грошей у ньому і як вони там рухаються, податковій потрібен, умовно кажучи, ключ. І цей ключ може видати тільки суддя. Друзі, якщо ви дивитесь наше відео і питання, які ми підіймаємо, є важливими для вас, підтримайте нас вподобайками, а ми віддячимо далі корисною інформацією. Дякуємо у будь-якому разі і рухаємось далі. Досить часто, коли податківці звертаються за розкриттям банківської таємниці до суду, суди їх відфутболюють, бо вважають, що податківці, по-перше, не можуть запитати інформацію щодо якоїсь умовної вибірки осіб, а можуть лише за конкретною особою. По-друге, перед тим, як звертатися до суду за розкриттям банківської таємниці, податківці спершу мають використати всі свої можливості в рамках податкового кодексу щодо отримання інформації від самого платника. Зокрема, направити йому письмовий запит про надання інформації, провести позапланову перевірку. І ось ці заходи вже будуть маркером того, що ваш банківський рахунок під прицілом.
Якщо в рамках цих процедур отримати необхідну інформацію від платника неможливо, тоді в податківців з'являється шанс через судове рішення добратися до інформації, що їх цікавить. Звичайному громадянину перейматися наразі нема через що. Ніякого масового зливу банками інформації про рахунки фізосіб і операцій за ними немає. А про що ж тоді постійно шумлять в новинах? А ось якщо ваш сейф, я маю на увазі банківський рахунок, раптом почне світитися червоним, наприклад, через ознаки кримінальних порушень, або на нього навісять замок, тобто відкриють виконавче провадження, правила гри зміняться, і ваша банківська таємниця в безпеці вже не буде. Перелік випадків розкриття банківської таємниці з часом поступово розширюється. Нещодавно було прийнято закон номер тридцять дев'ять дев'яносто чотири, про який було багато розмов. Мовляв, він відкриває широкий доступ до банківської таємниці органам національної поліції. Втім, в його остаточній редакції немає нічого сенсаційного. Йдеться про розкриття банківської таємниці за операціями, що містять ознаки кримінального правопорушення за певними статтями Кримінального кодексу, як крадіжка, шахрайство, заподіяння майнової шкоди. А ось більшої уваги, на нашу думку, заслуговує документ про злам банківської таємниці, який стосується кожного з нас. Це Національна стратегія доходів до дві тисячі тридцятого року. Така собі дорожня карта реформування податкової та митної системи. І ось у цій дорожній карті, у розділі «Підвищення рівня дотримання податкового законодавства» бачимо такий пункт призначення, як «Отримано доступ Де Пе Ес до банківської таємниці, таємниці надавача платіжних послуг про обсяг та обіг коштів електронних грошей на рахунках». Тобто в планах все ж є надання податківцям доступу без необхідності звертатися до суду до інформації про обсяг та обіг коштів на рахунках, у тому числі і звичайних громадян. І, друзі, ось це вже дійсно небезпечно із точки зору отримання карткових переказів. Головне питання – коли це запрацює? Реалізація може відбутися у дві тисячі двадцять шостому, а може навіть і в двадцять сьомому році. Прогнозувати тут досить важко, бо всі знаєте, в якій ситуації живе наша країна.
Як же це буде працювати? А ось поки що не йдеться про конкретний законопроект чи якісь конкретні напрацювання. У той же час сама ідея національної стратегії така, що у податківців рано чи пізно буде доступ до даних про обсяг та обіг коштів платників податків на їх рахунках у банках. Але таку інформацію неможливо буде без так званого декодування пов'язати з конкретним платником податків. А декодування буде можливим тільки у визначених законом випадках. І якщо хтось в цей випадок попаде, тоді податківці без необхідності звернення до банку і, звісно, без необхідності звернення до суду зможуть з цього масиву виуджувати дані стосовно конкретного платника. А ось які саме це будуть випадки за законом, поки що сказати важко. Судячи з європейського досвіду, на першому етапі податківці будуть звертатися до самого платника, якого вони запідозрять в податкових зловживаннях. Далі платник буде давати свої пояснення. Після оцінки пояснень, а також у разі відмови від пояснень, податківці зможуть самі отримувати в системі необхідну їм банківську інформацію по платнику. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. У найближчих відео поговоримо, що загрожує громадянину, якщо податківці все ж таки доберуться до операцій за банківськими рахунками. До нових зустрічей!